Сьогодні вранці біля в'їзду до 17-ї Криворізької танкової бригади вишикувалися молоді бійці. Вони зустрічали чергову порцію гуманітарної допомоги від мешканців міста, зокрема представників комунального підприємства «Муніципальна гвардія», які привезли 140 пар берців та 500 пар шкарпеток.
В 17-ю танковую бригаду отдаем на вещевой склад, и командование бригады распределяет по подразделениям. Или для вновь прибывших, или для тех, кто выполняет свои обязанности в зоне АТО. То есть мы работаем по заявкам командира бригады. А он, как единоначальник воинской части, уже распределяет полученное имущество.
Комунальне підприємство «Криворізька муніципальна гвардія», яке організує збір коштів та закупівлю необхідних речей для криворізьких солдатів, допомагає не лише 17-й танковій бригаді. Не залишаються без уваги і криворізькі бійці, які перебувають у 93-й бригаді та 20-му батальйоні. Усього близько 2000 криворіжців наразі служать на захисті батьківщини.
Хочу виразити вдячність, велику-велику спасибі комунальному підприємству «Муніципальна гвардія», Криворізька муніципальна гвардія за оказану допомогу нашим військовослужбовцям. Кривий Ріг і наша частина завжди були, завжди мали дружні зв'язки, завжди допомагали одне одному. Большое-большое солдатське спасибо.
І вже цього тижня ще один гуманітарний вантаж відправиться з Кривого Рогу на схід України на допомогу нашим хлопцям.
На этой неделе планируется доставка гуманитарного груза в район Артемовска, куда будут отвезены печи для отопления палаток для военнослужащих, теплые вещи, продовольствие. Все это делается в рамках выполнения плановых мероприятий, которые были запланированы 2 недели назад при проведении штаба оказания помощи военнослужащим, в том числе 17-й танковой бригады.